Не питай, чим люди злі, чому такі смутні, а спитай, чи у житті вони когось люблять. Думаєш, що це так легко злість в собі носити, очі не на себе, а в чужий бік косити. І щодня переживати, як це їм вдається. Я ж бо кращий, я достойний, що не дістається. Хоче більше, хоче краще, та свою увагу витрачає на сусіда і його зневагу. Потім сердиться на себе та не признається. Це вони в усьому винні, в тому і гребеться. Бачать лиш чужі вершини і ротами смокчуть, але шлях до цих вершин бачити не хочуть. Не цікаво, як почав і як було важко. Та, звичайно, в тебе є. А мені, бач, страшно. І єдина їх підтримка – сміх тобі у спину. Але знаєш достеменно, це тебе не спинить. Як всередині зростає непохитний стержень, попри все будеш іти лиш до нових звершень.